Харизматична зірка. Нарцисичний тип характеру. Стихія вогонь. Які характери людей навколо вас? Вам подобається, як вони живуть чи як поводяться? А що люди думають про ваше життя і ставлення до них? А чому подібні за віком, за статурою, зовнішністю люди такі різні? Капітан Очевидність каже, у них різні типи характеру. І він сто відсотків правий, очевидно правий. Зараз я розповім про нарцисичний тип характеру, який побудований на фундаменті колективного несвідомого в архетипах лідер, герой, король, зірка, Бог, маг, берсерк, ангел, вісник та інших. Таких людей ще можна назвати харизматичні зірки. Харизматична зірка. Гарне художнє пояснення цього типу характеру. Тому що люди захоплюються цими неординарними, успішними і яскравими, як зірки, людьми з високим рівнем доходу, які свідомо виставляють себе і дохід на показ. Сучасні психоаналітики називають такий тип нарцисичним, такий, що викликає захоплення оточуючих і бажання слідувати їхнім проявам і настановам, інколи командам. Їх називають екстравертами, тому що їхня психіка направлена зовні, не відчуваючи, що всередині. А ще раніше, що у них активна стихія вогню. А в ведичній науці індуси відносили такий тип до касти кшатріїв, правителі і воїни. Назва нарцисичний характер – це не позначення психічної хвороби, нарцисичний розлад особистості, в якому перебувають грандіозні нарциси. Просто назва одного з десяти типів характерів людей і одного з чотирьох найпоширеніших. Сучасне людство – це суспільство е, нарцисів. Ними захоплюються як прикладом успішних людей. Нарцисами, нарцисам важливо владарювати, проявляти владу. Вони талановиті, мають високий інтелект, розумні та глибокі люди з прекрасною пам'яттю. Дуже часто це високоосвічені лікарі, вчені, винахідники, що мають додаткову художню, музичну або медичну освіту. Зовнішньо красиві ці люди, обличчям, тілом, одягом, макіяжем, зачіскою і з високим рівнем притягування, рівнем харизми. Проте нарцисичні люди відчувають, що з ними щось не так, щось саме з ними відбувається, вони не знають що, але щось не таке. Вони розуміють, що ця нетакість, несправжність десь настільки глибоко, і йти до нього ніколи не погоджуються. Тому що розуміють і бояться того, що вони всередині Пусті. Їхнє ядро особистості порожнє. Там пустка, пустиня. Вони бояться власної справжності, не мають опори на себе і тому опираються назовні. Вони кажуть, ви хочете точно знати, хто там? Там звір. Так виникає безупинний біг красивої білки холодним колесом від себе. Хоча, можливо, перевернути її на дев'яносто градусів і вийти з кола до невідомого себе, але вони не йдуть, бо не можуть внутрішньо здатися і знецінити своє життя і свою всесильність. Вони не можуть визнати своє безсилля, слабкість. Нарцисичний характер мають люди, які зосереджені на підтримці почуття власної цінності завдяки визнанню себе іншими людьми. Рівень їхньої зрілості має, може варіюватися від звичайної чутливості до критики до надмірного захоплення собою. Якщо ж нарцисичну людину запитати, хто вона така, або попросити описати себе, вона не зможе. Прозвучить одна-два фрази про себе, решту часу вона говоритиме про свої справи, успіхи, досягнення, речі, увагу, про те, чим вона сильна і гідна захоплення. Про себе не знає. Як же сформована психіка людей з нарцисичним типом характеру? Ось іще один варіант структурного поділу і опису нарцисів. Нарциси мають дві, а після нарцисичної травми три складових психічної організації. Це фальшиве, компенсаторне я, той психологічний стан, який вони яскраво показують зовні. Симптоматичне я, коли вони після виснажливого сяєння своєю харизмою втрачають енергію і вигорають. Це, я думаю, вони придумали цей термін для опису зневірення і знецінення себе. І ще третій, справжнє я, який вони забули, колись відкинули в ранньому дитинстві себе істинного. Психологи поділили нарцисизм щонайменше на десять видів від побудованого, грандіозного, хворобливого і до невротичного, прийнятного соціуму. Соціум нарциси знаходять себе в ролях власників бізнесу, хірургів, кадрових військових, топ-менеджерів корпоративного бізнесу, фінансистів, зірок шоу і спортів. Якщо ви все ще не впізнали в собі чи в важливих людях такий тип характеру, то вам можуть допомогти фрази. Вони говорять, наприклад, Скарлетт Охара у «Віднесених вітром». Я зрозуміла, що гроші – це найважливіше у світі, і Бог мені свідок. Я не бажаю жити більше без них. Колеги і підлеглі, я вас усіх тут зібрав, тому що ви пазл.
Не можна розбити, не можна зробити яєчню, не розбивши яйце. Ліс рубають, тріски летять. Я все можу. Люди – це інструменти для досягнення мети. Сделаем это. А що я за це отримаю? Я з ним не буду разом, тому що вони невдахи, не те, що я. Я потребую твоєї допомоги, але не такої, якої ти можеш дати, а такої, як я хочу взяти. Я унікальний, і поряд повинні бути лише унікальні люди разом зі мною. У мене немає жодного позитивного способу, спогаду, пов'язаного з моєю мамою. У мене порожнеча в грудях. Що зі мною? Що зі мною не так? А скільки можна терпіти ці пустопорожні розмови вже? Коли ж будуть результати? Ви можете побачити таких людей в державних структурах, серед власників бізнесу, косметологічних лікарнях, де вони покращують свою зовнішність, на телеканалах, соціальних медіа, там, де можна бути неглибоким знавцем теми, але за п'ятнадцять-двадцять секунд ролика в TikTok викласти своєю яскравою харизмою, захоп-, викликати захоплення нових послідовників, а потім вже мірятись з іншими нарцисами кількістю. Взагалі будь-яка професія, де можна показувати себе і отримувати захоплення. Якщо ви впізнали в собі нарцисичну особистість, то щоб ваше життя стало комфортнішим, зробіть таке. Відчуйте потреби вашого тіла, навчіться задовольняти їх простим, найпростішим способом, а не дотримуючись високих соціальних стандартів. Дізнайтеся, які потреби є вашими власними, і прийміть їх, а які такими, що переконав соціум, а може батьки. Навчіться проживати емоції, насамперед навчіться соромитись себе і гніватись за свій сором. Зрозумійте, що ви не всесильні, маєте фізичні та інтелектуальні обмеження. Вивчите їх і прийміть як властивості вашої особистості. Навчіться пізнавати чужі кордони. Поважайте їх, не порушуйте. Навіть якщо знаєте, як ця людина має жити, а може як вона має поводитись в своєму житті. Якщо ж це не ваш тип характеру, і ви впізнали нарциса в комусь із ваших близьких, з ким ви живете, то щоб зробити його і своє життя краще, можна навчити цю людину відчувати, чого хочеться її тілу. Зручний комфортний одяг, взуття, зручні подорожі, їжа тощо. Хваліть таких людей за реально виконані справи, а не за будь-які виконані дії. Підкреслюйте цінність нарциса для себе, а не взагалі для будь-кого.
Давайте турботу і любов, змішуючи їх з реальною критичністю. Потрібно зрозуміти, що, допомагаючи, ви розмовляєте насправді із тим істинним, відкинутим «я» двох-п'ятирічної дитини, а не з дорослою людиною, яка прикрилася, захистилася фальшивим «я» поряд з вами. Це просто ображена зла дитина, хлопчик або дівчинка. Коли ви говорите з нарцисом, тримайте такий образ перед собою і говоріть з нею, як з дитиною. І ще ось остання рекомендація, якою фразою можна вести довірливу розмову з нарцисом. Кажіть їй: ти сильна і успішна людина. Але я відчуваю, що тобі зараз погано, і ти занурений у себе. Я розумію тебе і співчуваю. Ти дуже злишся зараз, ти гніваєшся. І я з тобою тут, щоб ти отримав все те, чого ти потребуєш. Коли ви хочете знати більше про цей і про інші типи характеру, спитайте у мене як.